Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонимся Христу, цареві нашому Богу, прийдіте поклонівся і к самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличил Сеси зі лової сповідані, вулипу, то си, си, то ризою, небо, покриваю, і волі си, Сіси, одієйся світом, яко коризую, прострайне небо, як кожу, покриває водами привезти при Своя, Полай облака на восхождення своє, ходя й на крилу вітриню. Творяй, ангели, своя духи і слуги свої, племені огненний, Основай землю на твердіє, не преклониться, во вік віка, дня кори з одіяніє на горах стануть води. О запрещення твоє побігнуто ласа, рома твої убояться, Восходять сходять гори, і не сходять поля в місто. Єже основали яси, їм приділ положилися, йоже не прийдуть, ніже обратяться покрити землю, посилай істочник водебрі посеред гор пройдуть води, напеється сіри, сельні, а жду то нагриво жажду свою, на ти птиці небесне привітають от середи камені, дадять глас. Напеє горі от привисплених своїх от плододіл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, винавесели серце чоловіка, умастити лице і хліб серце чоловіка укріпить, насититься древо польне, яке і жиє се, насадив, там оптиця возніздяться, є родіво жилище предводительствує тіми, Гори високі еленим, камінь прибіжище зайцем, сотворили сумо во времена, сонце позна запад свой. Положили сітьму, і без ночь вони же пройдуть всі звірі, добра вниги, з ким не рикаючи восхитити і взискати Бога піщу собі, в ось я, сонце собравшися, і, і воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділани своє до вечора. Дякую, звеличуся, діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворилися і сповниться земля тварі твоєя. всіє море велике і пространне та, мога до їх жені ще Животнее, малесо, великими там у кораблі припливають. Смій уже создали, сиругатися йому, всяко тобі чай, дати піш йому я дав, що тобі їм соберуть, отверджу тобі руку все чиска і сполнеться, благости, отращу вже тебе, лице возм'ятуться, отимеше дух і іщезнуть, і вопер свої возротяться. Послеше духа твоє, созиждуться і обновише лице землі. Буде, слава Господня, у віки возвеселиться, Господь, у ділі своїх. Призирай на землю творею, трястися, прикасайся горем і дим'яться, Господи, Господи, у животі моїм, пою Богу моєму, Дондежи єсмь, да осладиться йому бесіда моя, аж возвеселюся, о Господі, да щезну грішницю в землі, беззакони, це кожен не батим, благослови Душа моя, Господа, сонце позна запад свой положились мої без ночі. Яково звеличуся, діла Твоє, Господи, вся премудрістю сотворилися, єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу і нині пресной вики веков. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Боже. Миром Господу помолимся. Послушні мирі і спасені душ наших, Господу, помолимся. Помирив у міра благостояння і святих Божих церквей, і сьогодні на ній всіх, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Освітім храм храмі сім і з і, і страхом Божим, ходящих вонь Господу, помолимся. Господи, помилуй. Освітішим селенцем Маркерей, нашим Францисці, папіримцем, бо любим єпископі нашим Кирині, лічі з ним, пресвітерстві у Христі діяконстві. О всем прийші люди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обо хранимо в народі нашим, придержащих властех наших и о всем воїнствах. Господу помолимся. Огради сам святі обители сей, всяком граді ви се страни і вірує живущих. Не Господу помолимся. Облагорані въздуху, ізобили і плодов земних і временних мирне. Господу помолимся. Господи, помилуй. Оплавуючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плінених і оспасений, і Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ой, збавитися нам оцякия скорби, гніва й нужди. Господу, помолимся. Заступи, да спаси, помилуй сохрани нас, Боже Твоєю благодатию, пресвятую, пречистую, преблагословенної славную владичицю, нашу Богородицю і преслає Марію, со всіми святими пом'янувши сами себе і друг друга. І весь живот наш Христу, Богу предадим. Тебі, Господи. Як уподобає тобі всяка слава, честі, поклонені Отцю і Сину і Святому Духу на ній присниво віки віков. Господи возвахте би услышим я услышим я Господи Господи возвахте би услышим я вон ми гласу моления моего в него дамо ми ко тебе услышим я Господи Да й молитва моя, яко кадило пред тобою, воздія руку моєю, жертва вечерня, я услышим я господ. Не вшива тебе, не обріз, що чоловіки, діла, і не беззаконі і несуштуйся, суїска ними. Накаже твій праведник милості, обличить ми, лише річного да на мастила моїя. Якої ще і молитва моя в благоволені їх пожерти виша при камені суді, услышаться, лаволи мої, якого змоша і катовши землі просітися на землі, розпочитися, кості їх приадій. Дякую тобі, Господи, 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 очі мої на ті охова, мотиві душу мою. Сохраним я отці ти вже заставиш, що ми отца власні лаєшки беззаконніє. Паду твом раду своє рішення цей день, і смаз дом деже прийду. Гласу моим Господу, вослав, гласу моїм, Господу помолився. Ролію пред ним, молинє моє, печаль мою пред ним, возвищу. Не грайше запти од мене, духу моєму, і ти познал, єси сте за моя. На пути сам по поне мужик хождах скрежесть сітні, смотре, подиснує возглядак і не бізнає мене мене ніжескає душу мою озлаху тобі Господи ріх ти си упований моєї часть моєї сина землі живе хоть ми і молені моєму якось миріхся зіло і збави мій одну нячь м'яко, укріпишеся паче мене ізведе з зчепниці душу і сповідатися імені твоєму. Мене ждуть праведниці, донде живо, здасть і ні, злобини озлаху тебі, Господи. Господи, услыши ласу мою, і та буду душі твої немлющі, ласу молені моєго. О, ще беззаконні назріші, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищені єсть, ум предвічний світ состави і втори, гавріла тебе причастями божественними, просвіщаю го всю вселеную і уже от від віко відкривающа нам. Божественную и великую воистину тайну втробі во воплощає, мало діби честі, суща безтілесна і бивша чоловіка, воєже спастичело. Потерпіхтя, Господи. Потерпі душа моя, бо слово Твоя, упова душа моя на Господа, престолу три солнечного божества і погано просіявая божественними світлості, і спущаєме ми непрестанно туду. Суші на землі радостно ликующа я, і воспаляюші ятя, страх стенк ли збави і просвіщеніму ясний, Аврієлерхістра тише, молитве о душах наші, о, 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 стражи триняє до наші. Постражу триняя, добла єди Ізраїль на Господа. Не зложи шатанія гарянська, на стадо твоє часто находяща, устави раствори церкви, укроти бурю безмірних ізкушених, і збави бідніх обстояні, любов'ючту тя, і под кров твой пребій уши, а врієли archivistra tiše, modlitve душах наших. Яко Господа милості много є у Него, є, і збавлені, то і Той збавить Ізраїля від всі беззаконні. Отче Бог Стефане, Божественною мудрості, уму кріпль світло, ярость любом, нож божеством, ціломудрієм же желаніє. правдою, же всю силу душевную, управи, єси любов мудрено, колесницю красну добродітелей составил си, на ню же всі раду, яся восел по висоті славне. Господа всі зице, похвалити усі люди, отче, Богогласе Стефане, Богостефане, Богословієму, просвітил єси преподобне, якоже копіє нося ярость. Простерку я, блаженне єретики, желанієм пиші горнія, є я же сподобився, єси причаститися, чудне, предстоя престолу всіх царя і вседержителя. Яку Господа милості мною у нього і збавлення. І той збедь із раля ці беззаконі. Отче Бога воли ве, стефане, воздержанєму могради всюду, коперво виновному востещі сотворил єси і утишил єси мільським я теж і молву отряс. У чистотою держан був єси премудре, бо во істину крайнім, Богомудре, преподобне. Слава Отцю і сину і святому духу. Срадуйтеся, со нами вся ангельська чином чалія, предстатель бо ваш і наш заступник. Великий архістра тих во днешній день, в очеснім його храмі, преславно являється, освящає, тим, же подолгу долгу тому возопі їм нас кровом крилу твоєю, великий архіле. Тебе не облажить пресвята я Тіво, хто ли не воспоєт Твоєго пречиста рождества, безлітла от вот царя би. Сын јединородниј, тој же од Тебе чистија пројде. Не изрече новоплошћа, јесте слом Бог сиј, И јесте слом бив нас ради. Не во двоју лицу разђиљаје ми, Но во двоју јестеству не ми. Того блажена я, помилуватися душам, премудрось прості, святия безсмертна Отця Небесного, свята блаженного. Отце Христе, прийшедши сонця на запад, видівши світ вечерній поєм Отца і Сина, і свята Одуха Бога, достоїн є Сивовся, I'm Боже, заступник моє сити, і милость Твоя предварим, я. я от враг моїх Боже, от остающих нам я і збавим я. Боже, заступник моє сити, і милость Твоя предварит. Боже заступник моє сити, і милость Твоя предварить. Сподоби, Господи, вечір і без гріха сохранитися нам. Благословен, єси, Господи, Боже, Отець наш і хвально, і прославлено. Ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якожив Тя. Благословен, єси Господи, научи нас оправданням Твоїм, благословенні си вразуми нас оправданням Твоїм, благословен єси святий просвіти нас соправданні Твоїх, Ми. Господи, милость Твоє, в діл руку Твоєю не пресрі, тебі подобає хвала, тебі подобає тіні Тебі слава подобає, Тут Свої, Сину і Святому Духу. Нині присної во віки віковані. Ісполни вечерню молитву нашу, Господи, помилуй. заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю благодатию. Господи помилуй. Вечера все усовершенна, свята, мирний безрічна, Господа просим. Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, Господа, просимо. Прощені, оставлені, ріхові, прегрішені наших, Господа, просимо. Добрих і полезних душам нашим і міра мірові, Господа, просимо. Проче время живота нашого, мірі покаянний скончати Господа просимо. Християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, мирний доброго твіта на страшнім судищі Христові просим. Подай, святую, пречистую, преблагословенну і славну владичицю нашу Богородицю і пресну Марію, Марію суми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу Господи, Яко благ і чоловіку, любець Бог, єси і тобі славу, осилаємо цю і Сину, і Святому Духу на Ні, і вовіки віки віков. Мир всім, і духові Твоєму. слава ваша, Господеві преклонитам. Держава, царстві твої пресно, благословений, препрославленого, Отца і Сина, і Святого Духа, нині, і присни, во віки віков, страдавши і тебе, ради Христе, многі я муки претерпіша, і совершення я вас прияша Він небесіх. Та моляться о душах наших. ко тобі, возвидово хочемо і живучимо на небесі, все як очі дам, ворого, Господні як якоче да мені ворого, Сбоже Своїя, та хоч і Господу Богу нашому, до держи, очерем. Мучениці твої, Господи, не отвергошася тебе, ні отступиша от заповідей твоїх, тих молитвами помилуй. Расто терпці, мучениці, небесне, і граждане, на землі пострадавши, многі муки претерпіша, молитвами, Господи моленієм і і сину, і Святому Духу, і нині присно, і в віки амінь. Як чино начальник і поборник, і ангелов первий вождь, архістрати же от всякі я нужди і скорби, не духи лютих, соврішеній свободи, вірно поющих і молящихся, Славне яви, яко невиществен, невещественна возря, і неприступним світом владошні, слави осіяває. той бо чоловіколюбні плоть нас ради одні прият, спасти восхотів чоловічество. Нині відпущаєш раба Твоєго владико, по глаголу твоєму соміром, яко відісточимої спасені си сивотовал пред лицем всіх людей, світ подкровені, язиком і славу людей твоїх ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас, Слава Суєса, і Святому Духу! І нині і во віки віковам. Святая Тройця помилуй нас, Господи, очисти віки наша, влади попроще, беззаконня наша, святий посвятий, селиним лище наша. І мене Твоє Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, мало, Гослови, Сину і святому духу, і на нині присної во віки віховам, ще наші житли на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде Тволя да Твоя, як на небесі, і на землі, Хліб наш насушний даж нам, да нам не сі, остави нам доли наша. Дякуємо, що ми залишаємося нашим доложником. Він не введе нас в свої втручання, що він збавив нас від лука вагон. Дякуємо, що Твоє царство і сила, і слава, і сина, і свята у духа нині і приісне у віки віков. Амінь. Небесних воїнств архістрати жемо, Присно мене достойний да Твоїми молитвами, оградиши нас кровом, крилу, твоє Твоєя слави, Сохраняя нас, припадаючи, приліжної вопіюших, од біти збави нас. Яко чино начальник вишних сил, слава Отцу і Сину, і Святому Духу і нині і присно, і во віки віковам. Єже от віка утаєної і ангелом несвідомо є таїнство, Тобою, Богородице, сущим на землі явися, Бог, вонислит нам суєдине, ні і хрест волею нас ради Восприї, Ім же Воскресив первозданного, спасе от смерти душі наша. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися услыши помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Святішим Мархіреї, нашим Францисці Papierm бо люbom єpiskupi нашим kiernilie. О, служащих і послуживших у святім храмі, семи цих наших духовних, і все во Христі, брати і нашої. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся об Бог раним народі нашому, при держащих властех наших і у всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о предстоящих людях, ожидаючих от Тебе великої, і богатеє милости, затворящих нам милостиню і за вся православна. Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй. Яко милостиві, чоловіку, любець Бог єси і тобі славу осилаємо й і Сину, і Святому Духу, на ній пресно, і во віки віком. Серафим. Без існення Бога слова рощою сущою бородицю тя величає. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присновіго віки вікова. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благо. Христос, істинний Бог наш, молитво причисти, матери, святих, славних и всюхвалих апостол, преподобних і богоносних отець наших, святого Аврила, День пам'ять свершаємо і преподобного отца нашого, Стефана Саваїта, пам'ять свершаємо, блаженно мученика Теодора і всіх святих помилует і спасет нас, як благ і чоловіколюбець. любе.